Коротше, друзі, всім привіт! В цьому відео я вам покажу своє вечірнє тренування грудей та тріцепса. Добре, розпочнемо ми з жиму лежачи. Досить балакати. Розпочнемо ми розминку з 50 кг і все, погнали. Коротше, поставив я далі на розминку 70 кг. Розминаємось далі. Так, далі я поставив 90 кг. Це також на розминку. Розминаємось. Поставив я тепер 100 кг. Можете навіть порахувати, якщо мені не вірите. Це не фейкова вага. Ці налисники виглядають якісь дивні, тому що вони якісь пластмасові. Ну я їх замовляв в інтернеті, коротше. Мені сказали, що тут 100 кг. Та я жартую, тут точно 100 кг. Ну що, зараз декілька хвилин відпочиваю і йдемо вже нарешті працювати з робочою вагою цією 100 кг. Погнали! Коротше, робочий перший підхід зі 100 кілограмами пішов досить таки непогано. 7 повторів. О, взагалі мій рекорд, виходить, 8, ну майже 9. Там я зараз десь відео вставлю, там мене чуть не придавило. Нормально, відпочиваю приблизно 4-5 хвилин і будемо робити другий підхід. Коротше, мій коментар до другого підходу. Так як я перфекціоніст, зробивши 6 повторів, я вирішив зробити ще один, тому що під час першого підходу я зробив 7 повторів, і я захотів зробити 7 повторів під час другого підходу. Але як ви бачили, це був досить важкий повтор. Коротше, це було небезпечно.
Так, ну що, коротше, зробив я 6 повторів. На жаль, третій підхід не буде 7 повторів також. Але це, знаєте, це також досить гарний результат. Раніше я робив 5-6 повторів, іноді навіть 4, а зараз так гарно пішло перші два підходи 7 і тепер 6. Непогано, непогано. Ну що, трішки відпочиваємо і робимо далі. Ну що, зараз розпочинаємо віджиматись на брусях з вагою. У мене є гиря 16 кг. Зараз ми її прив'язуємо до пояса і віджимаємось. Непогано, непогано, так. 20 повторів. Я думаю, таких також десь 4 підходи і буде нормально. До речі, подивився я тільки що відео того, як я віджимався, і виявляється, я недостатньо низько опускаюсь. Треба буде нижче опускатись. Коротше, на цей раз я вже набагато краще віджимався. Чуть-чуть нижче, і тепер вже техніка була набагато краща. Але я зробив набагато менше повторів. Перший підхід я зробив 20, другий я зробив, здається, 15 чи скільки. Не пам'ятаю вже. Ну, коротше, набагато менше. Але це були набагато якісніші повтори. Краща техніка, вона набагато краща. Коротше, далі я роблю ось таку вправу на тріцепс з резинкою. Ну, типу, ось так. Раз, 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 раз. Досить хороша вправа, я скажу вам, на тріцепс. 20-30 повторів робиш. Ну, це ще залежить, звісно, від жорсткості резинки. Вона у мене не дуже аж така туга, але, типу, нормально. Ну, тріцепса навіть після першого підходу вже досить таки я гарно чую. Так що рекомендую.
Ну що, коротше, ось таке в мене відео получилось. І ось таке тренування. Зазвичай моє тренування грудей та тріцепса виглядає саме так останнім часом. Тренуюсь я досить таки пізно. Зараз вже, до речі, 12 година, і я вже тренуюсь майже 1,5 години. Тому я надіюсь, це відео, можливо, вас трішки надихне почати займатися спортом або почати займатися спортом більше, якщо ви давно хотіли зайнятися. Тому дякую вам за перегляд. Я дуже радий, що я зняв це відео нарешті. І до зустрічі!